Друзі, привіт! Рада вітати вас на каналі КолоРодини та на моєму другому вагітному щоденнику. Нагадую, що якщо ви дивитеся це відео, отже, на момент публікації наш четвертий малючок вже народився, а отже ми з радістю приймемо ваші вітання у коментарях. Минулий мій вагітний влог я записувала на терміні двадцяти тижнів вагітності і планувала робити такі відео щоденники регулярно приблизно щомісяця, але трохи переоцінила свої сили. Зараз нам уже тридцять тижнів, і за цей період відбувалося стільки всього, що час та внутрішній ресурс на запис нового відео знайшовся лише тепер. Отже, давайте про все поступово. З моменту минулої нашої зустрічі я успішно стала на облік з вагітності, пройшла базові обстеження. До речі, на облік ми ставали в місцевій районній жіночій консультації. І не можу не сказати про те, наскільки м'яка, спокійна, виважена нам зустрілася лікарка. Незважаючи на те, що вона гінеколог старої радянської школи, дуже-дуже досвідчена, вона навдивовижу, підтримуючи, поставилася як до нашого пізнього візиту, так і до відмов від багатьох обстежень. За кілька тижнів ми збираємося переїхати назад до міста, в нову квартиру. Про це трохи згодом розповім детальніше. І зізнаюся, я трохи з острахом е- очікую постановки на облік вже в міську жіночу консультацію до іншого лікаря. Але сподіватимемося на краще. До речі, вагітність проходить тьфу-тьфу-тьфу. Дуже добре, малючок уже лежить голівкою вниз. Всі аналізи, які я здавала, були в нормі. Єдине, що в мене трохи занизький гемоглобін, але мені, в принципі, це властиво під час вагітності, тож я не переймаюся, але все ж взяла пропити собі вітамінний комплекс з залізом, який я пила на початку вагітності. І з того, що мене непокоїть, це в першу чергу проблеми зі сном. Цю вагітність мені особливо важко відключити голову, <laughs> можливо, в зв'язку з тим, що відбувається багато всього, в тому числі в нашій країні, але я часто і подовгу не можу заснути, тому що постійно про щось думаю, планую, тривожусь або мрію, і просто не можу зупинити оцю мішанину думок. Звісно, велику роль грають і гормони вагітності, і низьке положення малючка, від якого я часто бігаю вночі в туалет, не тільки вночі. В принципі, незручність засипання на даному терміні, але в минулій вагітності настільки поганого сну в мене не було, хіба що там в останній тиждень. Я навіть пропила курс магнію з вітаміном бе шість, в сподіванні, що це покращить мій сон, насправді не дуже допомогло. І навіть консультувалася з знайомим психіатром з приводу снодійних, які можна вагітним, але поки що не ризикую пробувати такий метод. Із інших незручностей маю дуже чутливу матку. Кожною вагітністю так звані тренувальні перейми з'являються в мене все більш на ранньому терміні. Якщо в першу вагітність вони прийшли десь тижня на тридцять другому, то в цю вагітність вже тижня з двадцятого вони почали мене навідувати. І підвищений тонус, до речі, це ще одна причина, чому я вирішила пропити курс магнію. Якраз з цією проблемою магній мені трохи допоміг.
Але зараз вже на цьому терміні вони знову повернулися. Також в цей раз набагато раніше у мене з'явилися болі в тазових зв'язках. Трохи допомагає гігієна сидіння та стояння, але пам'ятаючи досвід минулих вагітностей, до пологів цей стан може лише поглиблюватися і мене вже після них. Тож я просто терпляче очікую. Взагалі в цю вагітність мені, як ніколи раніше, нестримно хочеться вже познайомитися з малючком. В голові постійно крутяться всілякі мімімішні картинки, і іноді я нічого з собою не можу вдіяти. Мені хочеться переглядати все нові й нові відео в Ютубі, де завгодно, з новонародженими дітками і дитинчатами тварин. І це просто якась моя жага та пристрасть. Малючок, до речі, дуже активний. Ми не знаємо, хто в нас буде, адже У З Д поки що не робили, але все частіше мені здається, що це буде хлопчик, такий богатир. Хоча, звісно, час покаже, і ми будемо раді як хлопчику, так і дівчинці. Як я вже казала, ультразвукове дослідження я не робила, планую його зробити ближче до тридцять п'ятого — тридцять шостого тижня, якщо наважусь, тому що в минулій вагітності я не робила ні одного такого дослідження. Але мені хочеться зрозуміти як мінімум положення плаценти, для того, щоб знати, що народжувати вдома безпечно. В минулу вагітність я теж планувала на цьому терміні зробити У З Д, але тоді лікар дуже чутливо вислухав положення плаценти за допомогою звичайного стетоскопа, і, ну, і необхідність в У З Д відпала. Побачимо, як буде цього разу. Народжувати в цей раз, як і в попередні рази, ми плануємо вдома, але ризикувати народжувати в селі, де ми зараз проживаємо, я не стану через різні причини, в тому числі через те, що коли в мене була минула втрата вагітності, виникла дуже сильна кровотеча, і я боюся а, зараз, що матка може бути схильною до цього після стількох вагітностей та пологів. Але побачимо, для більш, більшої безпеки хочу все-таки народжувати в місті. Тому зараз ми в пришвидшеному темпі завершуємо ремонт в квартирі, щоб вже за місяць-півтора до попередньої дати пологів бути там і почати наживати свою мікрофлору. З основного нібито усе. Весь цей час я продовжую працювати. Зараз планую кілька дуже цікавих проєктів. Один із них – це планер для вагітних. Це індивідуальна книжечка, блокнот з календарем вагітності, з планером на кожен місяць та тиждень вагітності, де можна не лише планувати свої звичні справи, але й відстежувати трекер звичок, в тому числі пов'язаних зі здоровою вагітністю та підготовкою до пологів. Наприклад, дихальну гімнастику, вправи Кегеля, промаслювання животика та багато інших. Також в планері будуть короткі рекомендації на кожен з періодів вагітності і гайд з пологів. Це коротка шпаргалка з усіма передвісниками, стадіями пологів, списками речей в пологовий будинок та на післяпологовий період і взагалі ще багато всього цікавого. Такий же планер я планую зробити на період післяпологового відновлення. Саме, до речі, з нього виникла взагалі ця ідея, тому що я вирішила для себе Розписати такий план у вигляді щоденничка, а потім подумала, чому б не зробити це і для інших жінок. Отже, буде такий ще планер на післяпологовий період, і також планую в майбутньому зробити планер, в принципі, для жінок, щоб полегшити турботу про себе і планування своїх ритуалів жіночого здоров'я. Що ж до моєї власної підготовки до цих пологів, інформаційно я, ну, особливо ніяк не готуюся, тому що е, інформації, <laughs> мені здається, в мене і так дуже багато. Але фізично процеси йдуть. Я намагаюся щодня робити якусь мінімальну руханку. Не завжди зранку, іноді протягом дня. Також хоча б один-два рази на тиждень намагаюся займатися йогою для вагітних. Привчаю себе гуляти на свіжому повітрі хоча б через день, тому що взимку це такий був період трохи в цьому плані скутий. Лише кілька місяців, як я повернулася до прогулянок. Також до моїх практично щоденних практик входять вправи Кегеля, дихальні вправи, практики релаксації, вправи для розвантаження венозного кровотоку. Іноді також я медитую. До речі, деякі з моїх медитацій можна знайти на каналі в описі під цим відео. В цілому є свої нюанси, ще багато чого треба встигнути до пологів, але я точно знаю, що ми впораємося. Зараз ми проводимо останні тижні на лоні матері природи. Я намагаюся по максимуму всотувати в себе цю силу та гармонію. До речі, із придбань, які я зробила для себе під час вагітності, це зручний костюмчик для вагітних. До речі, зараз в штанцях від цього костюмчику. Також теплі штанці для вагітних на зиму і трусики з спеціальним вирізом внизу животика. Щоправда, вони виявились не такими зручними, як я очікувала, але все ж зручнішими за звичайну білизну. А також я позичила в подруги подушку для вагітних, і вона мене дуже виручає. Я просто не знаю, як би я взагалі спала, <laughs> якби ще й цієї подушки не було. Також я придбала собі кокосове масло для промаслювання животика, щоб запобігти розтягам. Ну і вітаміни, про які я розповідала раніше. По покупкам на післяпологовий період розповім пізніше. У мене в планах також зібрати разом з вами сумку як для домашніх пологів, так і в пологовий будинок. Показати, як я збираюся організувати ергономіку післяпологового простору. Також я почала записувати цикл відео з йогою та вправами для вагітних. Тож, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Тут на вас чекає багато всього цікавого та корисного. Усім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам дійсно було цікаво зі мною. Всім бажаю гарного дня, мирного неба та здорових малючків. Обіймаю і до нових зустрічей!
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in.